Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, мені дуже багато задаєте ви питання, і я от вирішив просто розділити, як я вам і обіцяв, ці відео на блоки. Це відео буде стосуватись обмеження права керування транспортними засобами і впливу на ухилянтів, в принципі, що стосується цього нового законопроекту. І так, в самому новому законопроекті було передбачено, до речі, не забудьте підписатися на цей канал, поставте вподобайки, поширте це відео, щоб люди просто знали про свої права. Я буду вам за це вдячний. В TikTok, в Ютубі і обов'язково підпишіться на Telegram. Під відео тут буде в Ютубі, а в TikTok в шапці каналу відповідне посилання. На що варто звернути? Які заходи впливу були передбачені? Ну, передбачається надано право представникам ТЦК, керівникам ТЦК, звертатись до органів Національної поліції, відповідних підрозділів. Щодо здійснення адміністративного затримання вони можуть надавати в відповідному порядку, порядку поки нема, відповідні вимоги на доставлення так званих ухилянтів до територіальних центрів комплектування. У разі неможливості здійснити адміністративне затримання, керівник протягом 5 днів з дня отримання такої відповіді надсилає такому ухилянту в паперовій формі засобом поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення на його адресу, місцезнаходження, місце проживання чи перебування, вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаним, резервістам і так далі. Тобто прибути, наприклад, в територіальний центр комплектування. День вручення вимоги вважається під розписку або день відмітки про відмову в її отриманні і неможливості вручення з будь-яких причин. Далі, якщо протягом 10 днів, звертаю увагу, тут дуже важливі ці строки, 10 календарних днів з дня вручення вимоги вона не виконана, то ТЦК набуває право от через 10 днів з моменту невиконання цієї вимоги, яка була надіслана, не отримана чи отримана, чи повернута у зв'язку з відмовою в отриманні, просто так не діє. Що стосується електронних кабінетів, це окрема ситуація. У ТЦК виникає право в порядку, встановленому законом, зараз ми про цей порядок досить детально розберемось, звертатись до суду, самостійно вони не можуть, стосовно обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом. При цьому звернення до суду повинно відбутись, як це зазначено в частині 2 цієї нової статті КАСУ 283 зі значком 2. Як ви думаєте, дуже цікаво, верніше КУПАП, вибачте, А ні, КАСУ, правильно, да, КАСУ. Це по КАСУ все йде у нас. Позов подається до суду. Перша інстанція — це будуть районні суди, протягом 30 днів з дня виникнення підстав. Як я вже зазначив, невручення повістки 10 днів і виникає право. І протягом 30 днів вони мають право звернутися з відповідним позовом про обмеження права на керування транспортним засобом. Тобто, з огляду на ці норми, у разі якщо ТЦК пропустив оці 30 днів з моменту, коли виникло право, відповідно, у відповідача в цій справі, якого будуть запрошувати, є всі підстави для того, щоб цей позов, ну, посилатись на пропуск представниками ТЦК, при цьому цей, як визначено в КАСУ, це пресічний строк протягом 30 днів. Ні. Поза 30 днів чи чітко встановлений строк, не просто, що 10 днів пройшло і мають право звернутися з позовом протягом там 6 місяців, 30 днів. Тобто, якщо вони в ці 30 днів не подали відповідний позов, далі вони з цим позовом звернутися не можуть. До позова є відповідні там вимоги, які повинен ТЦК виконати, надіслати копію безпосередньо цього позову відповідачу. І, відповідно, ситуація надається, суд у разі, якщо недотримання вимоги, дає 10 днів на усунення недоліків, у разі невиконання повертають позовну заяву. Ну, це не є перешкодою для нової подачі позовної заяви, однак, знову ж таки, в межах тих 30 днів, які виникли з моменту. Тобто для того, щоб ТЦК в подальшому міг звернутися з відповідним позовом, йому потрібно в черговий раз звернутися з відповідним листом до призовника-резервіста, ну, тобто до військовозобов'язаного, для того, щоб знову ж таки отримати оці 30 днів, на протязі яких вони можуть звернутися до суду з позовом про безпосередньо обмеження права на керування. Ухвалу про відмову відкритті провадження 10 днів надається на оскарження ТЦК. Саму рішення приймає суд протягом 5 днів з моменту, коли не дійшла ухвала. Ну, формально ви повинні знати, якщо ситуація пропущений строк, то не може. Тепер далі. Вимога буде вважатися виконаною і, відповідно, відкликаною у разі її виконання, припинення або завершення строку мобілізації і відповідної мобілізації ухилянта. Тобто, от мені цікаво, якщо це припаде між мобілізаціями і продовженням мобілізації, ця ж мобілізація зупинена, то відповідно і підстава повинна відпасти.
Ну, знову ж таки, поважні причини неприбуття там теж не передбачені, тільки хвороба або інші поважні причини. Ну, я вже говорив про це, що смерть, там, каліцтво не передбачена як поважна причина неприбуття до ТЦК. Тим більше, дуже часто люди можуть просто знаходитись за кордоном, і, звичайно, з цим оновленням бази я от очікую, що, ну, я вірю в наших програмістів, однак я не вірю в реалізацію цього проєкту реально. Щоб він працював, воно не зависало, коли одночасно така кількість людей будуть намагатись щось туди вносити. Так, далі, у разі, якщо вимога буде виконана, то відповідно припиняється оце обмеження. Тобто керівник ТЦК протягом одного дня повинен там направити відповідний лист до Державної виконавчої служби, а вона повинна протягом також одного дня направити до відповідних органів Національної поліції щодо скасування цих обмежень. Ну, це вже в закон про виконавче провадження вони внесли. Тобто таким чином ви зрозуміли, як вся ця ситуація діє. Направили вам вимогу, за 10 днів ви не прийшли, мають право на обмеження, але це право в них зберігається виключно протягом 30 днів. Далі, щоб повернути це право, вони повинні знову ж таки вас запросити до ТЦК. Відповідно, ви можете приходити в суд, також оскаржити, причому це рішення оскаржується як в апеляційному, так і в касаційному порядку. Суд буде вирішувати питання поважності ваших причин неприбуття, чому, яким чином повідомлялись, на яку адресу, за яку інформацію і так далі, і так далі, і так далі. Будемо дивитися, як буде будувати судова практика. Єдине питання, от в мене виникає, ми перетворюємо ТЦК на якісь великі юридичні департаменти, замість того, щоб вони займалися безпосередньо роботою військового обліку і мобілізації. Ми і так бачимо, що ТЦК дуже часто вже займається не профільною своєю роботою, коли вони намагаються когось відловлювати, хапати, це не їх завдання. ТЦК повинні сидіти на місці, а не бігати по вулицях, захоплювати людей, ходити там, їздити на цих бусиках, як говорять, бусикова мобілізація. Це не їх функції. І я вважаю, що з цим потрібно наводити лад, тоді і лад буде безпосередньо з мобілізацією. Тому що ми бачимо навіть за останні 2 роки питання військового обліку не наведено. А що буде з введенням цього обов'язкового оновлення даних, ну, мені важко уявити. Ну, подивимось, як це буде реалізовано і яким чином ТЦК, який за день може, так мовити, перевірити 100 осіб, ну, якщо вони прийдуть, яким чином вони будуть таку кількість осіб перевіряти, запрошувати, і що це буде. При цьому на час повітряної тривоги ТЦК також закривається. Ну, сподіваюся, якось воно буде наладжено. Я так розумію, що так сподіваються і народні депутати. Ну, ми розуміємо, що в армії потрібні чіткі команди, тому що якщо чітких команд не буде, буде хаос. На жаль, так побудована людина і так побудована будь-яка армія у світі.
Тому в цьому потрібне чітке регулювання. Ну, це моє таке бачення. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте це відео. Зараз ви дізналися про свої права. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну і допомагаємо всім, чим можемо. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!